Розібратися з незаконними спорудами, бо їх зносить може тільки департамент в КМДА благоустрою, наше управління зносити не може. Ну і так далі. Давайте так, це така.
Та скільки, ну тут взагалі це така історія про знесення. В Києві їх було там, не знаю, може, півтора за, як ви кажете, за 40 років, не знаю, півтори рази може щось зносити.
Зараз дуже активно, я можу сказати, чому це відбувається, але логіка в тому, що є вибрана позиція мера, до неї пристосовується позиція призначення президента, голова КМДА, є мер, голова КМДА, і є призначення президента, голови районів.
Угу.
Для того, щоб не концентрувати всю владу у мера Києва, тому що мер Києва надполітична, сильна фігура тоді з'являється, і тоді треба якось рівно, бо дуже великий бюджет. І бюджет другий після військового в Україні 100 мільярдів гривень на рік. Умовно, Львів, який Да, Львів, який там прогресує фантастичними кроками з приводу урбаністики, розвитку, ефективності, має 17 мільярдів.
Вже 100, да?
Щоб ви розуміли різницю, там в 6 разів.
Жах.
От така історія.